Всім привіт. Щодо CDL. Я чи не один, можна сказати, із небагатьох, хто без права роботи з картою I-94 отримав Permit License. Здав всі тести на англійській, до речі, сам здавав. А зараз я довго це пробивав цю.
Поверніть праворуч на Southeast Johnson Creek Boulevard.
Я дуже довго пробивав цю тему, щоб піти в школу через організацію Ірко і там ще одну, і абсолютно безкоштовно вчитися в школі практично і отримати повноцінний license. І мені перетелефонували, що мене беруть. Так що це Евріка. Друзі, кому цікаво, пишіть в коментарі. В штаті Орегон без права роботи, тільки з формою I-94, хто хоче отримати license на водіння, commercial license на водіння трака.
За півмилі поверни ліворуч на Southeast Bell Avenue.
Це, певно, я буду один із перших в Орегон штаті. Знаю за штат Вашингтон, що там можна було здавати, але там школа платна. І досить непогану суму треба заплатити. А це буде абсолютно безкоштовно. Так що це дуже круто, друзі. Це щось потрошки-потрошки йде вперед. Ну а поки ми бомбимо на доставці.
За чверть милі поверни ліворуч на Southeast Bell Avenue, використовуючи наступний лівий провулок.
В принципі, теж непогано, тому що дуже багато вільного часу, ти сам собі формуєш графік. Маю співбесіду в компанію Intel в четвер. І в четвер якраз маю ось співбесіду, щоб піти на практичне навчання на CDL.
Проїхати провулком зліва, поверни ліворуч на Southeast Bell Avenue.
Так що побачимо, як все складеться цього тижня, але це просто дуже крута новина, що все-таки я пробив цю тему, дотиснув, заставив людей з організації взнати, як дійсно в штаті Вашингтон. Вони перевірили, дійсно там беруть на навчання і по формі I-94, тому що в нас статус закінчується в квітні, ті, хто приїхав через Мексику.
За чверть милі поверни ліворуч на Southeast Snyder Avenue.
TPS поки що не дають, право на роботу, там все заморожено, все дуже довго і нічого не ясно, що далі буде з тими людьми. Зможуть вони тут залишитися легально, хоча б зберегти якийсь свій статус, хай буде не міграційний, але який вже є.
Ліворуч на Southeast Snyder Avenue.
В принципі, по I-94 формі нам дозволили якийсь час там працювати, 3 місяці, а далі теж все не ясно. Але не всі хочуть брати. Не всі хочуть брати на роботу.
Тому що деякі нічого про це не знають, це треба все нове взнавати, міняти це все.
Поверніть праворуч на Саутіст Еклер Авеню.
І людям проще сказати: ні, ми беремо тільки з правом на роботу. Їм простіше так оформити. Хоча social є, ніби номер, він ніби якби без права роботи, але оцей закон, що дозволили по I-94 працювати, він.
Висадка.
От я на доставці так і працюю. Значить, зміни все-таки є. На доставці дуже подобається оце, що вільний графік, ти сам формуєш, можеш попрацювати більше вночі чи більше вдень. В принципі, роботи досить багато. Робота є завжди, коли б не виїхав. Я вже перевіряв. Не знаю, як буде на траку. Треба отримати license, спробувати. Там буде далі видно, що це за робота. Ну що, не всім вона заходить. Багато хочуть, але не всі потім хочуть працювати. Так що хотів би ділитися ось такою новиною. Так що зміни є. В США, до речі, все реально, не так, як у нас. Хто б міг повірити, що без права роботи, без нічого, от все отак, все-таки, якщо дзвонити, дзвонити людям, надокучати, вони здвінуть справу з мертвої точки. Так що побачимо. Не буду забігати наперед, відео випущу вже, коли буду навчатися, тому що ще маю проходити і ще має бути якийсь збір інформації, але, в принципі, мені сказали, що окей, мене, в принципі, готові взяти. Ось лодочка. Бачите, хтось їде собі кататися. Приїхали в школу CDL, як і обіцяв. Вже третій день. Йдемо пробувати їхати. Ось так виглядає парковка.
Ось і вчаться. Чоловіки одні гризуть на науку, одні гризуть граніт науки коло кабіни, тому що проблема з англійським, вчать всі деталі, що як, а у інших проблема з водінням. Інші вчаться правильно здавати назад, ламати кут. І так, закінчили сьогодні навчання. Бачите, їдемо додому. У нас 4:24. Вже здавали назад, ламали кут. Наприклад, виходить з лівого гаража в правий заїхати. Он просили інструктора молодого. Більшість людей не допускають через pre-inspection. Але я pre-inspection ще не здавав. Готуюся тільки, дивлюся ціле відео, там все розказують детально. Поки мені більше водіння, тому що в мене немає досвіду водіння. І побачимо, як піде далі. Надіюсь, все буде добре. Бачите, скільки тут контейнерів. Тут от якісь котушки. Ось тут багато. Це все потрібно возити, так що там траки внизу з цими контейнерами перевозять контейнери. Так що роботи, певно, багато є. Все, кому тема актуальна, тисніть пальці вверх, жміть на дзвіночок, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Далі буде більше важливої інформації стосовно всього цього, роботи в США, легалізації, документів, Доставки поки що працюю, що виходить з цього. Так що всім щасливо, миру, удачі, до нових зустрічей. Stop recording.